Що таке маркер відкріплення і що таке клікер, і як ми його використовуємо? Маркер відкріплення – це голосовий сигнал, який собачка чує в момент виконання правильної дії. Так само ми можемо використовувати клікер. Так? Клікер – це просто звук, який ми робимо за допомогою інструменту, який називається клікер. Для чого нам потрібні ці концепції? Для того, щоб створити проміжок між виконаною дією та отриманням винагороди. Тому що, наприклад, коли собака знаходиться на відстані, і ми хочемо заохотити саме ту поведінку, коли вона зробила там, де була далеко, то нам потрібний цей інструмент. Тому що коли собака чує цей сигнал, вона розуміє, що саме та дія, яку я робила в той момент, була правильна. І потім приходить отримувати винагороду вже за ту дію. Тому відкріпляюча команда – це дуже ключовий момент в дог тренінгу, щоб ми мали можливість завжди підкріпити саме ту поведінку, якої ми домагаємося в той чи інший момент. Як це працює? Ми кажемо собаці, а ще це працює як команда відміни. Так? Ми кажемо собаці сидіти. І вона сидить. І ми кажемо молодець. І вона встає. А потім нам треба, щоб собака сиділа довше. І ми їй кажемо сидіти, молодець, і щось там, а собака вже пішла. Тому що собака не розуміє, що для неї є відкріпленням. Той момент, коли ми даємо шматок, чи коли ми кажемо молодець. І тому в неї складається така сіра зона, вона не розуміє, коли таки вона має встати. Тому з самого початку, коли ми вчимо в якійсь вправі будь-якій, сидіти, лежати до мене, ми кажемо сидіти, вона сидить, доки поки не почує цей сигнал. Це може бути звук клікера, якесь слово, ваш сигнал, yes, чіп, хоп, будь-що. Але це має бути класний, веселий звук, який собаці подобається. І тоді собака розуміє, що сидіти, і вона сидить до того моменту, поки не почує цей голосовий сигнал. Чіп, хоп, звук клікера. І тоді отримує винагороду. І потім ми зможемо їй сказати сидіти, поступово розвинути цю витримку, хвалити її, і вона не буде вставати, бо вона буде чітко розуміти, що я сиджу, поки не почую цей сигнал. Ляж! Чіп! <laughs> Стой! Чіп! Браво! Супер!